Добрий день, ви на каналі Сонячна Черкащина, і в нас є обновочка. Витягнули ми із коробки, купили ми автоклав. Він мається бути універсальний і паровий, і на воді працювати, і підходить для реторт-пакетів. Ну, реторт-пакети поки що мечта ідіота, тому як там треба ще запайщика купити, а він теж в районі п'яти тисяч коштує. Ну, що в нас є? Є сам нержавіючий бачок на мільйоні болтиків. Ми їх познімали на новій почті, як перевіряли. І всередині касета на три яруса. Мається бути двадцять одна банка півлітрова або дванадцять літрових улазить. В комплекті до нього йде він в розібраному віді. Получається, йде якийсь один кранік на злив, мабуть, один якийсь там є випускати пару. До них ось ось штуцери. Клапан аварійний спуску лишнього давлення, манометр, тена, термометр. Ой, не знаю, як це воно, ця штучка правильно називається, але виставляється на ній час приготування. Ну і, собственно говоря, ключик для оцих гаєчок, а ще трубочка для спуску пару. Там як в паровому режимі працюють, треба зразу спустити пар, а потім перекривати краник. І фумленточка. І не знаю, ще не читала інструкції, якісь дві тоненькі трубочки, коротенькі. І сама власна інструкція. Автоклав від фірми Акваградус з гарантією дає виробник на три роки, є гарантійний талон, є накладний рахунок, прийшов разом з автоклавом. Ну, зараз спробуємо зібрати і поставити пробну партію тушоночки з курей. Затарували ми наших курочок ось у банки. Старувала п'ять банок, мені було цікаво, скільки м'яса входить у банки, то заразом і вам покажу. Получається п'ять, у п'яти банках два кілограма чотириста двадцять п'ять грам м'яса. Це виходить чотириста вісімдесят п'ять грам в одній баночці чистого м'яса. Отак баночки набиті повні. Ну, а після того, як зваряться, побачимо, скільки вийде. Хвилюючий момент. Достаємо наш пробний шар тушонки. Ну, візуально ніби все ціленьке. Зараз розкрутимо, виймемо на стіл, подивимося.
Ну, отака у нас вийшла пробна тушоночка. Сім баночок, всі цілі хороші, баночки повні. Ну, ще вона тепла, хоч і ніч простояла, ну дуже прямо тепла. Кришечки тому що не повністю втяглися, але кришки автоклавні рукою ще й не запхнеш, вони товстенькі. Зверху он трішки жирок плаває. І коли вихолоне, думаю, буде теж дуже гарна тушоночка. На цьому будемо завершувати наш відео, відеоогляд. Всім миру, щастя і добра.